Вітаю усіх в ефірі програми «Один на один». Нещодавно відсвяткували незалежність, і то був добрий привід замислитися, наскільки ж незалежним є кожен з нас. Насамперед від таких згубних звичок, як алкоголь чи тютюн. Моїм співрозмовником є голова благодійної місії «Православне діло» отець Віталій Поровчук. Вітаю, отче. В День Незалежності ви разом з однодумцями боролись з зеленим змієм в рамках акції «Будь незалежним, живи тверезо». От чому саме така дата була обрана і в чому була специфіка цієї акції? Розкажіть для тих, хто там не був.
Незалежність для дуже багатьох наших громадян, я переконаний, для більшості українців це є свято нашої державності, свято свободи. Ми в 1991 році всі сподівалися, що країна наша буде країною, де пануватиме правда, де пануватиме добро, мир, країна, де будуть виростати діти, будуть міцні сім'ї, старші люди будуть пошановані, буде робота, правда, буде повага один до одного.
Ідеальний такий варіант, звичайно.
Так? Ми всі сподівалися, але бачимо, що не виходить, не виходить. І думаю, тому що, по-перше, ми забули про Бога, забули про Ісуса Христа, про свою віру, тобто забули про правду, любов, солідарність, таку безкорисливу службу один одному. І в цьому велика проблема. А якщо говорити про алкоголь, то алкоголь – це така велика, велика проблема в Україні. У нас 6 мільйонів алкоголіків, просто людей, які хворіють на алкоголізм. У нас немає такої родини, де не було би людини, яка має проблему з алкоголем. І штучно наш народ споюють. Люди, які контролюють виробництво алкоголю, мають з того великі надприбутки. Очевидно, це є мільярди і мільярди, навіть не гривень, а доларів. Повсюдна реклама алкоголю. Подивіться на телебачення, такого ніде в світі немає. Подивіться, яка доступність алкоголю. Алкоголь продають з харчовими продуктами, алкоголь продають з дитячими товарами. Пиво навіть не є алкоголем, згідно переліку товарів. І в цьому велика проблема. І я думаю, що якщо ми не схаменемося, якщо ми не спробуємо змінити ситуацію, тоді перспектив у нас мало. Перспектив жити в державі дійсно незалежній. І перспектив мало кожному з нас бути вільним від пристрастей, бути незалежним від пристрастей, бути людиною такою, якою хоче нас бачити Бог, бути образом Божим. Тому то ми намагаємося привернути увагу людей до цієї проблеми і привернути увагу влади до цієї проблеми.
Про акцію трошки докладніше.
Ну, акція була така на Майдані Незалежності. Ми показували, скільки є алкоголю, чистого алкоголю, етилового спирту в різних алкогольних виробах. Там, наприклад, в коньякові, горілці, вині, шампанському, лонгерах, в пиві. Щоб люди усвідомили, що всі ці вироби алкогольні, вони містять етиловий спирт, який є, згідно Всесвітньої організації охорони здоров'я, наркотиком. Він є в переліку наркотичних речовин. Тобто це речовина, яка впливає і на здоров'я людини, і на свідомість людини, знищує совість людини. І потім весь цей алкоголь було вилито через унітаз в каналізацію от на Майдані Незалежності. Для того, щоб в такий спосіб, ну, несподіваний, можливо, привернути увагу і людей на Майдані Незалежності, і влади до цієї проблеми. Колись ми це робили декілька років тому назад, і воно набуло такого великого розголосу, показували навіть на центральних каналах. Ну, всі ці акції роблять, знаєте, молодь переважно. Молоді люди, вони шукають чогось такого, ну, такого, щоб привернути увагу, і це правильно. Але одночасно ми намагаємося починати, по-перше, з себе.
Ми намагаємося жити тверезо, тобто відмовилися від вживання всякого алкоголю, щоб творити такі середовища, здорові середовища, тверезі середовища в себе на роботі, в себе в університеті, в церкві.
Коли от ваші буклети читав, от кинулось в очі такий термін алкоголізація свідомості. Він говорить, що треба творити здорове середовище там на роботі, в своєму оточенні. Що взагалі включає в себе це явище? Чим є алкоголізація свідомості, що мається на увазі?
Ну, мається на увазі, що більше 90% людей в Україні вважають, що вживати різні алкогольні вироби від таких слабких алкогольних виробів до міцних – це є нормально. День народження, свято і навіть християнське свято, просто зустріч якась вдома, чи зустріч в кав'ярні, чи зустріч на природі, вона не може обійтися, на думку значної частини наших людей, без вживання алкоголю. Але Господь нас створив не для того, щоб ми отруювали себе різноманітними речовинами, які впливають на нашу свідомість, на нашу психіку, які пригнічують нашу совість, які нищать наше тіло, а тіло є храм Духа Святого. Ну, давайте будемо відверті. Ну, що таке алкоголь? Ми от збираємося, перехиляємо цей килишок горілки, зразу так робиться тепло, от, потім трошки шумить в голові, потім ми ще один килишок беремо, знову шумить, вже більше шумить, неприродна веселість. Це значить, що ми не можемо, щось з нами не те, ми не можемо просто спілкуватися один з одним, не можемо сісти, зібратись, поговорити, не знаю, заспівати пісню, помолитися, просто, не знаю, поділитися якимись своїми думками, своїми враженнями. Ну, ми не можемо в природньому стані спілкуватися, значить, щось з нами не те. І хочу сказати, що це є велика проблема для всіх, і не тільки для <clears throat> людей там, мого віку, наприклад, але і для молодих людей, і навіть тепер уже для підлітків, для дітей, тому що, ну, подивіться, як залучають наших дітей через різноманітні слабоалкогольні вироби, лонгери, там всякі інші, тому що дівчина, наприклад, там, чи хлопець, якому 12, 13, 14 років чи 15 років, вони не захочуть вживати горілку, наприклад. Горілка, вона, перепрошую, вона погано пахне, вона гірка, а там солоденьке, гарного кольору, хороша реклама.
пляшечка красива. І починаючи від лонгера через пиво наших дітей споюють, реклама, залучення колосальних коштів на рекламу. І так вони приходять до того стану такого жахливого. І хай би наші от глядачі побачили, що, власне, робиться в наркологічних диспансерах, в тих відділеннях. От у нас в Рівному на князя Володимира чи в Острозі. Не приведи Боже комусь там опинитися. Люди туди потрапляють, ну і вони вже просто гинуть, просто гинуть. І допомогти їм практично неможливо. Допомогти їм може тільки Бог. Дійсно, коли людина увірує, покається, навернеться до Бога, і тільки тоді людина зможе вийти з цієї ситуації. Але дуже важко. Я бачу з власного досвіду, скільки людей помирає, скільки залишається хворих і неповносправних людей, і скільки сиріт дітей, скільки дружин плаче від того всього. Це мільйони, мільйони сімей. І всі мовчать, всі мовчать.
Багато.
От практично, от якщо говорити про владу і про більшість, наприклад, громадських організацій, якщо говорити про інтелігенцію і навіть церкву, от про більшість єпископату і духовенства церкви, на жаль, люди не розуміють цієї проблеми.
Ну от сьогодні багато говорять про доцільність прийняття законопроекту за номером 2062. От, зокрема, і ваші організації також його підтримують. Озвучте такі основні ключові тези, наскільки реально цей закон здатен вирівняти ситуацію, понизити рівень алкоголізму в Україні. Давайте поговоримо про це.
Я думаю, що це дуже актуально, і якби цей закон прийняли, то ситуація би кардинально змінилася. Я от зачитаю, щоб телеглядачі почули оці тези. Пиво нарешті визнають алкогольним напоєм з усіма наслідками і обмеженнями. Кількість місць продажу буде суттєво зменшена і буде вираховуватися, виходячи з числа мешканців населених пунктів. Одне місце, тобто один магазин на 20 тисяч населення. Тобто, наприклад, в Здолбунові буде, наприклад, два магазини, а в місті Рівному буде 12 магазинів. Так, приблизно 10-12 магазинів. Буде заборонено споживання пива та іншого алкоголю, тютюну на вулицях, у парках, скверах, у під'їздах, у підвалах, на дахах житлових будинків, на будівельних майданчиках. Буде заборонено продаж пива, іншого алкоголю, тютюну особам, які не досягли 21 року. В радіусі менше ніж 300 метрів від загальноосвітніх навчальних закладів Органам місцевого самоврядування дозволено необмежено збільшувати цю відстань, буде заборонено продаж алкоголю і тютюну. Особам, які перебувають в нетверезому стані, буде заборонено продаж. У борг чи під заставу заборонено продаж. З 22 години вечора до 8 години ранку, крім закладів ресторанного господарства. В місцях, визначених органами місцевого самоврядування, у дрібнороздрібній торговельній мережі, тобто от коли там якісь заходи проходять культурні, там приїжджають, наприклад, на якісь свята, фестивалі, і там на лотках продають алкоголь, це теж буде заборонено. Жінкам з видимими ознаками вагітності. Також буде заборонено спонсорування телерадіопередач, театрально-концертних, спортивних та інших заходів з використанням знаків для товарів та послуг, під якими випускається пиво й інші алкогольні напої. Ми зараз бачимо, начебто реклами алкоголю немає, але є реклама марок так званих. Так, реклама марок тих спонсорів, але це вже переходить всяку межу. І це, до речі, один із дуже важливих чинників залучення нашого населення. Тому, якщо <clears throat> це буде прийнято, то буде добре. І от громадські організації, і церква звернулися до органів місцевого самоврядування для того, щоб вони в свою чергу звернулися своїми такими зверненнями до Верховної Ради, до президента і уряду на підтримку закону 2062. І вже є перші хороші результати. От Рівненська міська рада своїм рішенням прийняла таке звернення і одночасно звернулася до обласних рад, до міських рад обласних центрів і до районних рад Рівненської області з проханням прийняти аналогічні звернення. Розіслали вони разом з громадськими організаціями такі супроводні листи, зразки звернення, і вже є хороші результати. От нещодавно, буквально через 2 тижні після звернення Рівненської міської ради, Березнівська районна рада прийняла таке звернення і Дубенська районна рада прийняла звернення таке. Сподіваємося, що ця хвиля піде по всій Україні, так як це було близько 10 років тому назад. Ми в Рівному теж свого часу ініціювали таку хорошу акцію. Рівненська міська рада прийняла рішення про заборону зовнішньої реклами тютюну і алкоголю. Пам'ятаєте, колись повсюдно на цих бікбордах був тютюн і алкоголь. Там ковбой рекламував там американські цигарки і говорив: «Пізнай смак свободи». І от я вже зараз спілкуюся з людьми молодими, які пізнавали смак свободи, а опинилися в страшній несвободі, в страшній залежності. От, і тоді ми Прийняли таке рішення і на території міста Рівного зняли всю цю рекламу, але прокуратура це опротестувала, навіть був суд, і суд вирішив поновити всі ці бікборди, тому що дійсно чинне законодавство не дозволяло органам місцевого самоврядування це робити. Але це було зроблено для того, щоб привернути увагу громадськості. І ми тоді звернулися до інших міських рад, до обласних рад, звернулися до депутатів Верховної Ради з проханням, щоб змінити цю ситуацію на законодавчому рівні. І це така була ціла хвиля всеукраїнська, і дійсно прийняли хороші закони тоді. І заборонили рекламу зовнішню, і тоді щодо тютюну прийняли хороші закони. От ми тепер знаємо, що не можна палити там в громадських місцях, так, не можна рекламувати там тютюн. Сподіваємося, що і цей крок теж дасть свої результати.
От можна трошки потезово обговорити, скажімо, закон. От в суспільстві чимало точиться дискусій от стосовно, зокрема, цього законопроекту і можливості його прийняття. От багато домислів там на тему, які покарання, скажімо, передбачатимуться для тих, от кого там упіймають з пляшкою на вулиці, яким чином здійснюватиметься ця боротьба на практиці.
Я думаю, що це краще було б звернутися до представників міліції. Зараз теж діють обмеження, якщо ви знаєте, є адміністративні покарання, наприклад, за розпивання спиртних напоїв чи спиртних виробів на вулиці, чи, наприклад, за куріння в громадських місцях. І там,
Якщо говорити, скажімо, про світовий досвід, от яким чином там це здійснюється?
ну, там по-різному. Переважно це адміністративні стягнення, великі штрафи або якісь громадські роботи. У нас, наскільки я знаю, це теж штрафи. І це дійсно дієво. От зверніть увагу, до прийняття цього закону ще 2-3 роки тому назад люди, особливо молоді люди, ходили, пиво пили всюди, повсюдно пили пиво. Зараз пиво не п'ють. Принаймні у нас в Рівному, в Рівненській області, от в західному регіоні, де я мандрую, де я буваю в інших містах, я не бачив, щоб пили пиво. А якщо на вулицях я маю на увазі, от, наприклад, в електричках там, чи в автобусах, чи в парках навіть.
Масово не п'ють, інколи трапляють.
Я бачу, що там декілька разів бачив, що молоді люди брали в торбинку поліетиленову і з тої торбинки пили. Тобто це значить, що закон діє. Я разом з тим бачив, як міліція патрульно-постової служби, наприклад, підходила до людей, складали протоколи і, очевидно, там були якісь стягнення адміністративні, штрафи. Я думаю, це нормально.
От перша теза була, що от пиво визнають нарешті алкогольним напоєм. Тобто, до яких це наслідків на практиці призведе? Тобто, це якось обмеження в рекламі підуть чи ще в чомусь?
Так, це буде повна заборона реклами пива. Розумієте, пиво і всякі інші алкогольні вироби – це не є такий продукт, який потрібно рекламувати. І якщо це пиво буде прирівняно до алкогольних виробів, то його не будуть рекламувати і його будуть продавати обмежено, його будуть продавати тільки там в певних тих точках, яких буде не так багато порівняно. І це буде нормально. І я думаю, від цього ніхто не втратить, тільки виграють. Крім того, пиво будуть продавати в пивних барах, в ресторанах, його можна буде купити там і там випити тим людям, які хочуть його пити. Але я раджу всім відмовитися від вживання пива, насправді, і всякого іншого алкоголю. І
Можна розрізнити якось вплив на алкоголю, скажімо, пива, там, горілки, чи слабоалкоголки, чи інших різновидів алкоголю.
розрізнити, можна таке розрізнити в той спосіб, що пиво і слабоалкогольні вироби, вони, звичайно, не так сильно впливають зразу на свідомість людини, на її стан, тому що там менша кількість алкоголю. Але пиво, як я вже казав, і слабоалкогольні вироби, вони залучають дітей і молодь до вживання алкоголю. І це є велика проблема. Тобто всі люди, які захворіли на алкоголізм, всі люди, які вживають нелегальні наркотики, вони всі починали з пива і слабоалкогольних виробів. Не всі, хто вживає слабоалкогольні вироби і пиво, стають наркоманами. Але всі наркомани починали з пива і з слабоалкогольних виробів. Це такий закон, це такий як локомотив своєрідний, розумієте? І тому, якщо ми дивимося разом з нашими дітьми, наприклад, футбольні матчі, там якісь інші спортивні програми, і там рекламують пиво, а тим більше, якщо те пиво стоїть ще у нас на столі, то це значить, що наш син чи наша донька потім піде і купить те пиво. Навіть якщо ми будемо говорити, що не потрібно купувати пиво. А далі воно все буде, знаєте, так от одне за одне, одне за одне.
А от нещодавно був такий прецедент, в Рівному виявили десь в точках продажу тютюну такий от алкогольний напій, там відпускали цілющі, причому його там відпускали от як харчовий продукт, а не як алкогольний. От це такий один із прецедентів, коли от виробники алкоголю відпускають його, вдаючись до якихось таких креативів з законодавством. От можна трошки про це розказати, як таких ситуацій уникати?
Ну, а що тут скажеш? Розумієте, найперше, що нам потрібно зробити, це змінити своє серце. Вся проблема в тому, а яке наше серце? Чи наше серце переповнене любов'ю до Бога і до людини? Чи наше серце переповнене бажанням жити тільки для себе, там, не знаю, здобувати якісь, ну, наживу якусь мати велику за рахунок іншого, жити в комфорті, мати надприбутки. Розумієте, якщо немає серця такого переповненого любов'ю, то можна обходити будь-які закони. Оце найбільша наша проблема, що ми забулися про Бога, про совість, про життя для ближнього.
Ось ці люди ще знаходять якісь прогалини в законодавстві, через які от можна такі речі робити.
І то так знаходять, і вони навіть, я не знаю, ну, чи вони не задумуються над тим, що вони роблять, чи просто вони не хочуть над тим задумуватися, що вони просто вбивають своїх дітей, своїх ближніх, просто нищать, ну, поруч, от, сім'ї розбивають, що ті люди в могили йдуть. У нас щороку прямі втрати від алкоголю 100 тисяч людей, ну 100 тисяч людей. Там прямі і непрямі втрати, але від алкоголю. Подивіться ці кримінальні хроніки і зведення. Так там майже 90% це все на ґрунті алкоголю. Починаючи від побутових якихось сварок і вбивств, закінчуючи там якимись серйозними такими, ну, мається на увазі якимись такими великими тими злочинами. А якщо говорити конкретно про цей цілющий, здається, так?
Цілющий, так.
Цей напій цілющий, то, знаєте, зроблено було все таким чином, що Київська торгово-промислова палата, вона надала цій настоянці цілющій ну, статус харчового продукту. Він має там 35% етилового спирту, був внесений за кодифікацією 2106 до харчових продуктів, хоча там алкоголь, наприклад, 35%, це фактично справжня горілка, і, очевидно, там мала бути та кодифікація 22. От. І тому це просто харчовий продукт, розумієте? Його продавали в тютюнових кіосках тут у нас в Рівному. І наші активісти, не знаю, я особисто ще це не перевіряв, але наші активісти, тверезники з Рівненської області говорять мені, що цей продукт, цю горілку фактично, продають в державній установі Укрпошта, в відділеннях зв'язку. Ну, <laughs> розумієте, як харчовий продукт, так хай ми подивимося, що робиться в селах.
Як харчовий продукт.
От в селах в відділеннях зв'язку мені говорили. Та села Ну, та чоловіки в селах, та більше половини залежні від алкоголю, це страшно дивитися на це. Ви розумієте?
Добре, а як сьогодні рівненські тверезники розширюють свої ряди? От хтось, можливо, хоче до вас приєднатися, яким він чином має змогу це зробити?
Та може зайти на сайт «Твереза Україна». Це сайт тверезницького руху, і там є координати регіональних відділень, в тому числі Рівненського такого нашого осередку. Це не є навіть якась така структурована громадська організація. Це просто є громадська ініціатива. Об'єдналися небайдужі люди і намагаються молитися, працювати, жити тверезо, говорити про цю проблему. Так, як це було і раніше, зрештою, тому що традиція тверезницького руху в Україні є потужня, вона сягає ще 19 століття. І, до речі, Україна була однією з перших країн, де тверезницький рух започаткувався. І запрошуємо всіх небайдужих. Принагідно хочу сказати, що дуже важливо молитися. Ми часто забуваємо про це, про силу молитви. Забуваємо молитися і забуваємо про те, що варто нам все-таки каятися, варто нам все-таки просити Бога, щоб Бог благословив нам. Життя справжнє, життя в любові, життя в стриманості, життя в тверезості, щоб ми якось боролися зі своїми пристрастями. І тому було б добре, якби, наприклад, на парафіях, в селах, в містах, містечках люди молилися саме за те, щоб наші серця і наші очі духовні відкривалися, щоб ми розуміли, що потрібно жити тверезо, пробувати жити тверезо, щоб ми молилися в сім'ях разом, бо сім'я – це мала церква, а сім'ї зараз наші розпадаються. Просто це така жахлива, страшенна криза. Діти лишаються сиротами при живих батьках. От щоб ми в сім'ях разом молилися, батьки і діти, за тверезість, щоб батьки показували дітям приклад, а діти показували батькам приклад, бо тут теж взаємно, знаєте, потрібно якось діяти. І це дуже важливо.
Я думаю, що на такій от ноті було б доречно підвести риску нашої розмови. Я нагадаю, що гостем студії «Один на один» був голова благодійної місії «Православне діло» отець Віталій Поровчук. Дякую за розмову.
Дякую вам.
Всім нашим глядачам раджу і надалі залишатися з РТБ. Не пропустіть чимало всього цікавого і корисного. До зустрічі!